Дерева нахиляються наді мною так низько, що, здається, падають, а будинки летять, розмахуючи антенами, і біле молоко туману розливається на авто. Я гублюся в осінньому лісі, падаю на гори листя, на білу білісіньку траву, на мох і на трухле гілля, яке пахне опеньками. Тут я просто синиця, а статечна дама в темному капелюсі залишилася в місті поміж пострижених дерев. Статечна дама в шовкових рукавичках ходить торговими рядами, купує в кіоску газети і платить за телефон. Та дама ніколи собі не дозволить завести роман з одруженим чоловіком. І ніколи, уявляєте, ніколи та дама не танцюватиме боса під осіннім дощем. Та дама бальзаківського віку не регоче і не плаче на людях, не п'є лікер старий Талін, не кохається серед ялин. Та до біса статечних і правильних дам. Мені вогко на листі, але мені щемно так пахне грибами, круглими опецькуватими опеньками. Мені пахне лісниковою хатиною, загубленою десь у гущавині, безвіконними рамами, між якими заплелося бадилля хмелю, вогким вітром, що виє в нетопленій грубі, і шипшиною на столі. І ось серед висвистування дерев і потріскування гілля я чую твої кроки. І я безпутна загублена в лісі синиця, що ніколи не ходила в темному капелюшку, не брала в кіоску газет і не любила хатніх чоловіків. Чую твої кроки і лечу тобі назустріч, вся в опалому листі і білій траві. Лечу, як тоді, коли буря розгойдала верхівку вільхи і скинула гніздо. І ти кажеш: Люба, як добре, що сьогодні весна. Хм, листопад, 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 а ти кажеш весна. Авто пірнає в молоко туману, дурні неперелітні птахи плачуть над пустими полями. Про що ти думаєш? Про збори, наради, вечірки? Про тенісні ракетки і рахунки в банках? Чи про нашу безвіконну хатину в далекому лісі? Чи про місто, де ти статечний чоловік і батько сімейства, і де ніхто не цвірінькає тобі щохвилини «Хлопчику»?
Ми їдемо довго. Зустрічні вогні напливають і гаснуть, виринають назустріч із ночі зачаровані нелюди стовпи. Аж ось чорніє ріка. Ми виходимо на берег. Я, безпутна істота без імені й роду, і ти, тут нікому невідомий чоловік. За п'ять кроків хатина з проваленим дахом і дверима на охляп. Через ці віконниці вогкими осінніми вечорами залазять у хату вужі. Падає сонце, і вони вилискують чорними спинами, пластично звиваються, піднімають краплисті голівки. Вужі зимують у хаті, їх не видно, зате вночі шарудять часом стіни, стогне долівка, сиплеться порохнява з проваленої стелі. А може, то й не вужі? Може, то невиліковна стара хвороба жере нашу хатину по цурпалку, по скіпочці, по сантиметру? І одного разу ми приїдемо серед зими, а хатини не буде. Не буде під стінами сліпучого снігу, не буде звислої сірої павутини, схожої на рядна, не буде мокрих галузок хмелю між чорними рамами. Ми йдемо до порога, і ти вкотре, о Боже, вкотре ж, навесні обіцяєш поправити дах і обкласти стіни. Ми знаємо, що це не так, що той чоловік, який лишився в місті, той строгий дядечко, що йде за дружиною, мов у кайданах, ніколи, ніколи, ніколи не зробить дурниць. У нього є гніздо, і воно дуже високо. Такі гнізда не бояться ураганів. Ти легко відхиляєш двері, і раптом вони падають тобі на руки. У розпачі, у відчаї, у горі, важкі, як ціле життя, двері, вогкі й холодні. А в хаті ніч. Шарудить навіяне листя, пахне шишками хмелю, високо в небі свистять, потріскують, голосно дихають дерева велетні. Ти кидаєш у грубу дрова, мить стоїш, мов би думаєш, горітиме чи не горітиме, жива ти ще, пічко, чи не жива. Дрова спочатку димлять, але потроху займаються. Ми сидимо на ялинових гілках і дивимося на вогонь. Полум'я більшає, росте, переливається в кольорах, висвічує твоє обличчя. Мій пустотливий, смішливий хлопче. Станьмо на коліна і тут перед Всесвітом попросимо ще одного життя. А знаєш, якби ми жили, як обережно брали б кожну відведену мить, як щасливо несли б кожний день, як ми берегли б слова, як любили б людей, як жаліли б травинку, пелюсточку й корінь, як ми літали б між ялинами і збивали сніг крильми.
І доки горітиме в цій грубі, доки вітер виноситиме тепло, доки ти у відчаї втрат стогнатимеш «пташечко», доки вітер, мов слізка, тремтітиме на небесах, ми будемо разом. А коли ти рушиш до дверей, вони знову упадуть тобі на руки, благаючи порятунку. Але ти не зупинишся, відштовхнеш їх убік і з вистудженим серцем сядеш в авто. А я на задньому сидінні згорнуся грудкою і заховаю голову в пір'я.